Віра чи вчинки? Ні те, ні друге, а тільки разом. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю шостого звичайного тижня. Рік другий. З послання Якова. Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл не має? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: «Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся», і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш. І біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалилася ділами. Так здійснилося Писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. І він був названий приятелем Божим. Ви бачите, що чоловік оправдується ділами, не тільки вірою. Як тіло без душі мертве, так само і віра без діл мертва. Ця істина стала каменем спотикання для християн. Від часів Реформації то стихає, то поновлюється суперечка. Чи справді ми виправдані самою лише вірою, чи для виправдання віра має проявитися в учинках?
Коли апостол Яків писав це послання, у нього не було жодних богословських або внутрішніх протиріч із цього приводу. Він сприймав усе навколишнє як мудрий духовний наставник. Святий Яків бачив, що його брати у вірі не живуть тим, у що повірили. Вони вважали, що віри досить і не варто завдавати собі труду, допомагаючи іншим. І тому Яків написав це послання, щоб духовно наснажити чи струснути таких високодуховних християн. Зауважте, що він звертається до них як до безглуздих людей. Апостол хотів, щоб вони прозріли, усвідомивши порожнечу такої бездіяльної віри. Може, ти чув приказку «любити значить діяти». Тобто справжня любов – це та, що виявляється не тільки у словах чи емоційних переживаннях, а саме в дії. Віра у Христа має переображувати не тільки наші думки і почуття, а насамперед учинки. Вона має впливати на те, як ми живемо, працюємо, розпоряджаємось грішми і майном, проводимо вільний час, як говоримо та слухаємо. Тільки так віра набуває сенсу для нашого власного життя і є свідченням для ближніх, для яких учинки красномовніші за слова. На це сьогодні вказує нам і Христос. Якщо бажаємо прямувати за Ним, то нам необхідно брати Його за приклад і в наших справах. Саме це Він має на увазі, коли закликає нас зректися себе і взяти свій хрест. Розпочни свій день із молитви про те, що хочеш жити згідно зі своєю вірою. А в кінці дня запитай себе, чи всі твої дії відповідали твоїм переконанням. Чи був ти послідовний та вірний євангельським принципам? Якщо так, то подякуй Богу за будь-які свої успіхи на цьому шляху. Якщо ж відчуваєш, що не впорався, то проси в нього благодаті виправитись.
Із наступного тижня починається Великий піст. Це чудова можливість змінити свій звичний повсякденний уклад життя. Що ти можеш зробити, щоби привести вчинки у відповідність із тим, у що ти віриш? Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за дар віри. Допоможи мені жити Твоїм Словом щодня і свідчити вчинками про віру в Тебе, відповідаючи на Твою любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.